Так, народе, всім привіт, і ми продовжуємо рухатись до алмазу. Забанимо тренду, як завжди, Волібіра баньте, я не проти. Векс і Ясу. Векс і Ясу гарна команда лишень. А, Ясу на топ, ну, в принципі, чого ні. Якщо людина вміє грати, я взагалі не проти. Так, ну, мінус Юмі вже чудово. Але Ясу мінуснувся. О, серйозно? А, о, це цікаво, це дуже цікаво. Та бери кого хочеш, головне, грай нормально. Та не треба нам танк. Навіщо нам той танк? А, влітати нема кому, але... Окей, окей, на тобі танк. <clears throat> Ось вам танк, все нормально, всі заспокоїлись, всі задоволені. <laughs> А, мінус, мінус, мінус.
The dawn has arrived.
Мінус Акалі, мінус Ясуо, чим він буде грати. А, жабою. Ну, добре. Жаба теж непоганий варіант, як на мене. А, єдине, що Акалі. Ну, Свен то Свен. Е, Езріаль, Варус, я так розумію. А куди Варус піде? Акалі на топ піде, чи що? Дуже в них... Чи в них буде Езріаль і Варус на боті? Поки що не дуже зрозуміло, що вони там пікають. А, як це повинно... Сорака. Ну, тобто Варус і Сорака. Езріаль на топ. Так виходить. Акалі на центр. А, не ясно поки що, що відбувається і хто в них в ліс піде. М-м, дуже цікаве питання. Дуже-дуже цікаве питання. Хто ж у них буде в лісі? Ну, що ж так довго думають? О, тільки не Рамус. Рамус такий неприємний. Його фіг вб'єш, він ще тебе притягує постійно. Ну, коротше, не сама приємна істота, я б так би сказав. Ну, подивимось, як ми відіграємо. Поки що я б сказав би, що нам буде тяжкувато. Мене Акалі хвилює, бо Акалі може зарізати трьох з нашої команди легко. І Я думаю, що можуть бути проблеми через це. Якщо в них ще є Акалі крута, то взагалі можна ховатися. Варус іде на топ. Це цікаво. Дуже цікаво. А з ким? А, Свен грає з Джином. Джин ніби як грає добре, судячи з його значка, і тут же ще в нього є от... Я не можу навести? Можу. Бачите, цей гравець... Але він з золота, типу. Якого дива мені закинуло людину з золота? Чисто через те, що він грає в паті? Тобто в мене гра на підвищення рангу, а мені кидає А Д К з золота. Що тут можна говорити ще про підбір? <laughs> Капець. Нас ще зараз будуть трошки піддавлювати через те, що на
Welcome to Wild Rift.
Ever vigilant.
початку вони будуть сильніші. Ну що, Джин буде стріляти, я ні в кого там не зможу вистрілити.
Minions have spawned.
Сорака буде мене кошмарити, Езреаль буде мене кошмарити, і от така от чудова історія виходить у нас.
I must not fall.
Навіщо Джин там тусується, неясно. Ну окей. Типу, хай сидить. Я поки тут посиджу. Я розумію, що вони десь тут в кущах лазять, але підходити теж немає сенсу.
I will protect you.
А, ну, я розумію, що було б чудово добити кріпа, але, на жаль, я не зможу цього зробити.
Feel the sun's glory.
Як завжди, все виходить як завжди. Хоч раз би приємна команда, спокійна гра, без нервів.
First blood.
О, нічого собі, First Blood.
Enemy slain.
Ну, добре. <laughs> Так, то й так. Але ж, ну, ви ж бачите, маємо те, що маємо. Езреаль, блін. Постійно кошмарить. Ну, я просто не можу підходити поки що.
Top turret is under attack.
Я б не дуже сильно і хотів би до них прям долітати, враховуючи, що Джина вже половина Х П. У мене лише другий рівень, а вони навіть не покоцані. Це якщо Джин буде їх там діставати своїми цими набоями, котрі стрибають по головах, то тоді ще можна щось подумати і зробити.
First light approaches.
А так, ну, не знаю, не знаю. Поки що я не бачу варіантів, як нам до них підступитися. Джин не влучив. Якби влучив, я б стрибнув би, а так, ну, немає сенсу.
Rally to me.
У Джина ще й немає мани. Ну, така собі історія. Не дуже, я б сказав би, дуже не дуже.
Все нормально, чого ти хвилюєшся? Е, я не бачу взагалі ніяких проблем в тому, що ти... Ну, відходь! Ну, чого ти? Відходь. Тобі ж треба повернутися, іди. Ти не хочеш?
On my way.
Ну, добре. Не хочеш, як хочеш. Хоча міг би вже давним-давно повернутися і не було б ніяких проблем.
Enemy slain.
Але ж ні, треба було дочекатись. Та давай, я відходжу. Немає сенсу тут сидіти. Ах, я хоча б шипасту броню свою куплю, а ти не стоїш хоч на місці, ні, Евелін? Бо ти так підозріло стояла.
Bottom turret is under attack.
Ну от чого ти так довго просидів на лінії, що тепер тобі нема можливості відійти, і ти отримуєш по голові через те, що витрачав час невідомо на що.
Danger. Ally slain.
Вона ульту використала.
Enemy slain.
Вона ульту використала.
On my way. Double kill.
Double kill. О, це там Свен нарізає, якийсь він божевільний.
Killing spree.
Слухайте, я прям приємно здивований, я б сказав би, дуже приємно здивований.
Top turret is under attack.
Ну, вона підхиляла усіх, але вони не змогли вижити.
Enemy slain.
А в нього вже шостий, мабуть, сьомий. А, ну, а він двох убив, ну точно, в нього повинен бути сьомий.
I will protect you.
А в мене тим часом четвертий. <laughs> Ну, зараз буде вже п'ятий, добре, то не проблема. С витратив ульту. Я не знаю, до речі, скільки вона в нього кидешиться на ранніх рівнях. Я не думаю, що довго. Це не Серафіна все ж таки. Але у Сораки, мабуть, вже точно відкидешилась.
Danger.
Там Акалі. Там Акалі, відійди. Ну, я стояв. Я просто стояв на місці і нічого не міг зробити. Ну, я не знаю, на що ми підійшли. Ну, типу, взагалі не зрозуміло. Та що ж ви будете робити? Що ж всі строчать і строчать?
Rampage.
Та підпали когось. Хоч когось. Я не можу стрибнути, в мене киде, в мене киде, я не можу стрибнути.
Engage.
Ну добре, хоча б так.
Attack the dragon.
Щось зробили, неясно, що зробили, але якось воно так.
Retreat from the dragon.
Не дуже вдало, але я б не сказав би, що й погано.
On my way. Danger.
Що там таке? Ну, жаба бігає собі і бігає. Джин, чого ти їй заважаєш бігати? Хоче собі людина бігати, хай бігає. Я б не переймався стосовно цього.
Your team has slain the dragon.
Мінус дракон, я б пішов би нагору. А, зараз вард зникне, в принципі. Я не дістану.
You have been slain.
Я не знаю, в мене гра просто на секунду зупинилася. І через це я ні ульту не кинув, ні стрибнув, нічого. Та що ж ти будеш робити? Нащо ви мені написуєте? Треба включити режим, бо спокою нам не дадуть.
Killing spree.
А це відволікає, і це секунди, котрі можна було витратити на те, щоб вбити когось, а в кінцевому результаті виходить як завжди.
Top turret is under attack.
Насправді, мені здається, що Сена була б набагато кращою в цьому випадку, але всі нили, що нам треба танк.
Top turret is under attack.
Ну, я взяв танка, і що? У нас немає варіантів, як підійти і що зробити.
Top turret is under attack.
От просто вони настільки далеко там бігають, що я не можу до них підійти.
First turret destroyed.
А стрибати під башту, ну, вибачайте. <laughs> Не найкраще рішення, враховуючи, що Джин буде перезаряджатися вічність. А... Езріаль витратив ульту. Просто якщо комусь цікаво. Джин, Джин. Ну, блін, ну, блін.
You have been slain.
Джине, ти такий повільний, ти такий повільний. Мені страшенно не подобається з джинами грати, і...
On my way, danger.
бо дуже рідкісні джини розуміють, як треба і що треба робити, і через це
Is under attack. Ally slain.
якраз таки усі наші проблеми.
Enemy slain.
Жаба просто померла від башти, не від е- Варуса.
Shut down.
Тут теж щось відбувається незрозуміле.
Ally slain.
Досить за ними ганятися.
Everyone is watching.
Ну, ми так просто помремо. А, ну, я згадав. Я згадав, що не так. Джин з золота. Джин з золота. Пам'ятаємо про це. Тримаємо це в голові і не підставляємося. <laughs> Як з ним можна грати? Ну от... У нас просто немає варіантів того, як залетіти і що з ними зробити.
Danger. The enemy team has slain the Rift Herald.
Тому що немає куди підійти. Немає як підійти. Ти Езреаль, ти задовбав, якщо чесно, стріляти. А, жах якийсь. Я не знаю, не знаю, не знаю, що нам робити. Та ні, я відходжу.
Enemy turret destroyed.
Не бачу сенсу.
Ally slain.
Ну, типу, вони навалюють.
Unstoppable.
Дуже сильно навалюють, а ми не можемо до них підійти. А була б тут сцена, ми б їх зупиняли і вбивали. Ну, от просто. Та нащо ти свою ульту тут довбану використовуєш?
Enemy slain.
Ні, вбив таки. Я вже й не розраховував, якщо чесно. Я вже серйозно не розраховував, що він щось зробить. Ну, звичайно, повитрачай час, щоб там ще з Соракою побитися, замість того, щоб телепортанутися. Зараз прибіжить Езреаль з предметами, прибіжить з повним Х П, а що з Джином? А в Джина немає ні того, ні іншого. От і вся історія. Там зараз Акалі прийде.
On my way. From the enemy champion.
Ну і що ми будемо з нею робити? Де вона?
Engage.
Ну, я її спинив, і що? А вона втекла. А вона втекла. Чудово, дякую. <laughs> Дякую всім, ви прям молодці.
Enemy slain.
О, та не бийте мене, ви що, подуріли?
Enemy slain.
Ну, нормально, вони там наваляли. <laughs>
Double kill.
Я отримав по голові, відійшов, а все інше зробили вже вони.
Killing spree. Top turret is under attack.
Ну, хоча б так, знаєте, хоча б так.
Danger.
Еф пі ес просів до сорока.
Attack the dragon.
Я, я не розумію, ну, типу, сорок еф пі ес це ще ж, в принципі, дофіга.
Attack this champion.
Чому? В чому проблема? Чому гра починає так сильно смикатись?
Top turret is under attack. Your team has slain the dragon.
Якщо це можна так сказати.
On my way.
Я вбити його не вб'ю, але просто покошмарити можу.
Danger.
Все, жабо, і ти займайся там своїми справами. А, я не знаю, я, мабуть, годинника все ж таки придбаю. Чисто через те, що інколи потрібно постояти, а потім використати ще одне вміння, щоб довше прожити і більше користі принести.
Danger.
Не бачу, не бачу її.
Enemy slain.
Ніби спинив, ніби спинив, а вона ніби зникла.
Ally slain.
Та що мене так спинило? Ну все, вона перемогла.
Bottom turret is under attack.
В неї не було варіантів.
Turret lost.
<laughs> Скажімо так, а їхній ліс тут тусується.
Зараз я його підсвічу, щоб він не думав, що в нього все так чудово. Таке що, Джине, Джине, що ти бігаєш?
I must not fall.
Тікай.
Feel the sun's glory.
Джине, тікай. Ну відходь, ну немає сенсу тобі тут сидіти. Блін, ну Джине, ну, ну це ж було очікувано, що вони будуть тут ходити.
Rally to me.
Просто одна вдала ульта, і він помер.
Retreat from the enemy champion.
Я не дістав ні до кого.
Enemy slain.
Немає сенсу. Ви бачите просто от оцю покадровість.
Chosen of the sun.
On my way.
Я не дістав ні в кого. В мене все в КД. Чого я сюди йду, не ясно. Просто, щоб на мене налетіла Акалі.
You have been slain.
Ну, звичайно. А, Джине, Джине, ну постріл, постріл, дякую тобі.
Rampage.
Тобі так пощастило, просто <laughs> нереально. Ну, можливо, відіграла таку роль те, що Акалі чекала, поки я вийду, щоб вбити мене ультою, а вона в неї теж кидешиться. В принципі, можливо, якраз цього часу і вистачило, щоб Джин встиг перезарядитись, і вона його не зарізала, але я не впевнений.
Ally slain. Enemy double kill. Ally slain.
Просто і двоє у лісі сидять.
Shut down.
I must not fall.
І двоє сидять у лісі, поки всі інші помирають. Ну, блін, ну що з вами не так, люди?
They'll have to get through me.
Ну, поясніть мені, будь ласка, чого ви в лісі сидите? Ви Варуса не бачите? Ви не бачите, що він іде? Ну, типу, з ним нічого не треба робити, ні?
First light approaches.
Що не так з жабою? Чого вона там сидить?
I will break their line.
Ну, от, поясніть мені, що це таке було? Ну, я не знаю, як це, як це взагалі може бути.
I will protect you.
У мене знов покадровість.
On my way. Enemy killing spree.
Просто жах якийсь. А, я таки втік. <laughs> Не дуже, звичайно, втік, там ще Варус ходить, але в цілому ніби вижив.
Enemy slain. Unstoppable.
Не знаю, що там тобі,
Shut down.
Stay at the vanguard.
Фіза, не так, але враховуючи те, що ти помираєш постійно, нічого дивного немає.
Twilight fades.
Ще ця, я ж кажу, ще ця покадровість, вона дуже сильно впливає на гру. Я не знаю, чому це так відбувається.
Chosen of the sun.
Тому що, ну, телефон не змінився, нічого не змінилося, прошивка не змінилася, там версія операційної системи, нічого, окрім апдейту, там, котрий вийшов на гру декілька днів тому.
They'll try to get through me.
Ну і маємо жахливу нестабільність в якості гри.
I must not fall.
Як з цим боротися, ну, я поки що не уявляю.
On my way. Retreat from the enemy champion. Slain.
Що сталося? Варуса зупинили.
You have slain an enemy.
Це що таке було? Куди я йшов?
Enemy slain.
Зупинили когось, вбили. Добре. Можна тікати, я відходжу.
Enemy turret destroyed. Danger.
Подивіться, у нас тут зараз буде не дуже все добре.
Ally slain. Bottom turret is under attack.
The light approaches.
Danger. Attack the dragon.
Дракон, що ви там сидите?
The dragon.
Чого ви чекаєте?
On my way. Bottom turret Danger. Is under attack.
Ну от просто поясніть мені.
On my way.
Вони сиділи там півроку, щось робили, щось намагалися. Не знаю, що вони там намагалися, наша башта зараз впаде. Ой, жах який.
Bottom turret is under attack.
Просто жах. Ну, башта впала.
Slain the dragon.
Will be something.
Чому? Ну, тому що ніхто не відбивав.
Turret lost.
Ніхто не відбивав.
Enemy slain.
М-м, де вони? Чого вони пішли битися? Чого ви пішли битися? Немає нікого.
Stay at the vanguard.
Куди ви пішли? Заради чого?
Middle turret is under attack.
Де АК?
Dominating. Double kill.
Підпалили когось, убили когось.
Godlike.
Чому ми з ним б'ємося? Воно ж божевільно. Ну добре, все ж таки вирішили його добити.
Legendary.
Але я ж кажу, ця покадровість просто жах. Ну немає пачки, що ми тут сидимо? Чого ми чекаємо? Сфокусуйтесь на об'єктах. А, вони здались. Тю. <laughs> Ну добре. Так то й так. <laughs> Не дивлячись на жахливу оптимізацію гри і все інше, ми змогли <laughs> якимсь дуже дивним чином ми змогли повернутися в алмаз.
Victory!
І бачите, воно дуже довго. Ну, такого ж ніколи не було, щоб гра просто настільки чекала завершення. Ну, просто жах якийсь. І покажіть нам це.
Чудово, ми повернулися таки в Diamond. Що ж, дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.